Повертаємося знову. Володимир Шемаров, рефері на майданчику. І перший раунд. Для тих, хто під... приєднався, Сергій Астапов в білих рукавичках, а його суперник Олег Федосеєв в чорних рукавичках. Відповідно, у Сергія сині шорти, а у Олега чорні шорти з червоними вставками. Ви бачите, що вони зразу розпочинають на е, з відстані. Низький дуже удар. Ну, Олег явно вищий за, на зріст за Сергія. Йому дуже важко пробивати внутрішні лоу-кіки, тому що за, за рахунок роз, ну, відмінності в зрості він буде постійно попадати або не буде попадати. Зараз побачимо. Сергій шукає ключі, ви бачите, він більше накидує, більше йде вперед, а Олег займає, намагається зайняти або центр рінга, але він явно працює зараз другим номером. Поки що розвідка з, з, з відстані працюють обидва суперника, і найбільш удари, які зараз пройшли, це лоу-кіки, внутрішні лоу-кіки. Підпускає до себе дуже близько Олег, бачите, він підходить на відстань ударів Сергія і не атакує сам, чекає. І це може зіграти на руку саме Сергію, тому що у Олега шанс якраз за рахунок того, що він вище, за рахунок довжини важелів, тримати на відстані Сергія, розстрілювати і не йти з ним в обмін, а найбільше не пускати його в партер, не пускати його в боротьбу.
Ну, напевно, Сергію в цій ситуації необхідно скорочувати дистанцію для того, щоб входити в ближній бій більше.
Тут не в цьому ситуація. От подивіться, зараз активізувалися спортсмени. Зараз дивіться уважно, бачите, коли Олег входить уже на відстань атаки Сергія, він стоїть, він зупиняється, він нічого не робить. І це його помилка, і Сергій може це не пробачити йому. Бачите, щойно була блискуча тройка, нога і дві руки. Ну, Олег якби зараз він відхилився, але це тільки початок. Якщо це буде другий раунд, третій раунд, якщо буде вже втома і не буде стільки сил в нього, щоб встигнути відреагувати, пропустив вхід в ноги назустріч своєї атаки. Олег обходить зараз, намагається обійти гард. Одну ногу обійшов. Я думаю, що швидше за все рефері зараз підніме. Да. Бачите, не міг Сергій обійти рогатку, не обійти гард. Повернулися тому вони в стійку. Поєдинок продовжується. Ну, ви бачите, щойно Олег підійшов майже впритул. Він рукою дістає до голови Сергія. Ну, можливо, він знає якісь секрети, можливо, у нього якась відмінна реакція, і він може собі дозволити саме такий малюнок поєдинка. Щойно, з...
Але це досить ризикований такий хід з його сторони.
е, тим більше з Сергієм Астаповим це надзвичайно ризиковано і, ну, я би сказав, що необдумано.
Так, тому що По тому, що е, діям Сергія було видно, що він досить такий вибуховий спортсмен, який миттєво виходить в атаку, і тут, як то кажуть, найменша помилка зі сторони Олега може коштувати йому, напевно, долі поєдинку.
Так, а ви, ви бачили, що Сергій попадав поки що з ніг по ногам, з рук дуже близько пролітали удари, а Олег таки вернув, він коліном дуже хорошо пробив в клінчі в першому раунді. І е, ну, він намагається вести, він намагається теж накидувати. Але ви бачите на повторах, що основні удари проходили по ногам, лоу-кіки, а все, що намагалися на верхньому рівні робити спортсмени, вони поки що блокують.
Ганяли.
Та, вони поки що блокують. Сергій дуже яскраво пробиває з розворота.
Ну, відчувається, що він дуже різкий, дуже вибуховий такий боєць. І, напевно, це одна з його найбільших таких, скажімо, позитивних якостей, за рахунок чого він може якраз, як то кажуть, вирішити долю поєдинка на свою користь. Але загалом, як на мене, перший раунд був досить рівний. Чи ви погоджуєтеся з цим?
Так, я погоджуюся з тим, але явно Сергій більше попадав, і я думаю, що якщо ви подивитеся в суддівські записки, то він зараз іде, та, то він повинен вести в рахунку.
Повинен вести в рахунок, так?
Відмінність фріфайту саме в тому, що ми, е, судді рахують не е, кількісно, кіль, е, не якісно, так, не якісно, рахують кількісно і накопичуються всі набрані бали за всі три раунди. Не віддаються раунди не якісна оцінка, не десять дев'ять система, а саме по балам. Блискуче щойно перехопив на контратаці Сергій ногу Олега, перевів партер, вийшов з захвата.
Ну і ось зараз
І навпаки, блискуче Олег контратакував мостом, перевів. Уже заходить зараз за спину Сергію. Сергій піднімається. Вийшли спортсмени. Бачите, фріфайт він вимагає відчуття в першу чергу не тільки спортсмена, він намагає і вимагає і відчуття майданчика. Це так, безумовно.
відчуття простору.
І тому важче, набагато важче в фріфайті контролювати не тільки суперника, не тільки себе, а й майданчик. Сергій, бачите, Сергій думає, що він намацав слабку, слабке місце в захисті Олега, проходить в ноги і це вже, так, це вже, ну, якраз в першому раунді він намагався пройти, йому стало це очевидно, та, йому стало ще очевидно, але е, перший прохід в цьому раунді Олег блокував.
Вже не вперше він це робить. Вдалося, і він так.
І навпаки, він перевів мостом і зайняв більш домінуючу, та, він домінуючу позицію.
Так, контрприйом провів і
Ну що ж, дивимося далі. Бачите, малюнок бою не змінюється, вони також е, працюють з відстані. Олег знову, бачите, він підходить дуже близько до суперника і дає можливість йому навіть з рук починати атаку, не тільки з ног. Видно, що вже трошки втомилися спортсмени, тому що ногами вже працюють менше, відповідно, е, відзначається втома.
Олег нижче опустив руки, коли від...
Ось вдруге зловив ногу Сергій.
пропустив, так, пропустив тейкдаун. Сергій знову перевів. В партер займає домінуючу позицію, але бачите, правила фріфайту вони такі, що в партері потрібно працювати набагато швидше. Тобто перевів.
Так, тут нема, нема часу, як то кажуть, лежати, дум-, роздумувати довго і так далі. Але взагалі в мене таке враження, знаєте, що обоє мають свій план на поєдинок, але наразі Астахову більше вдається, ой, вибачте, Астапов, йому більше вдається, краще вдається втілювати свій, свій задуми, е, розроблену тактику на цей бій в життя, як то кажуть.
Так, так, так. Так, так. Безумовно. Я думаю, якби Олег тримався трішки далі, тримав відстань і стріляв більше прямими фронтами, прямими ударами ніг і зустрічав і кидав довгі удари руками, там кроси якісь. тридцять секунд залишилося до кінця. Ви бачите?
Ви, ви відзначали, що е, Олег має вищий зріст, але він якось він не використовує поки що свій перевагу в зрості, і тому таке враження, що Сергій більше диктує свої умови супернику.
Так. Безумовно, він більше попадає, він переводив декілька тейкдаунів, був, він постійно домінує в партері.
До речі, за правилами перевод в партер оцінюється в балах?
Один бал.
Один бал, так?
Один бал, так.
Ну то він сьогодні вже на переводах заробив кілька балів, так? Ну і, напевно, зараз після двох раундів все-таки в очках веде Сергій.
Я думаю, так.
Швидше за все, правда?
Олегу третій раунд потрібно обов'язково активізуватися і шукати можливість нокаутувати або технічним нокаутом, або ж, або ж больовим чи задушливим прийомом, або...
Активізуватися, в першу чергу. Або дуже інтенсивно додати прийоми і заробляти очки за рахунок роботи як руками, так і ногами, і тих же кидків, але, ну, поки що, скажімо так, напевно, більш комфортно себе почуває в цьому поєдинку Сергій.
Так. Так, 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 так. Так, і, ну, і видно, видно, що він, чи він вирішив продишатися і вийти на другий поєдинок уже е, ну, в більш розігрітому стані.
Астапов і...
Він не лізе вперед, спокійно працює, контролює відстань, е, вибухає саме в ті моменти, які потрібно. Він на, намацав е, слабке місце в е, захисті Олега, постійно проходить.
Так, більш раціонально діє.
Так, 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 так.
І за рахунок цього, мені здається, що він відчуває впевненість в тому, що він веде, і десь це додає йому знову ж таки впевненості, відповідно, він себе, як то кажуть, краще контролює хід поєдинку.
Так, безумовно.
Ну, є заключні три хвилини, зараз все і вирішиться. Ну, але загалом треба сказати, що бій досить такий насичений, інтенсивний. Напевно, як на мене, трошки бракує е, активності зі сторони Олега Федосєєва.
Ну, чому не можна сказати, що він е, зовсім нічого не робить, він теж атакує, він стартує.
Ні, ні, я кажу, що мен, менш активний.
Так, ну, скажімо, що його удари, його атаки, вони трошки далі від е, мети, ніж у Сергія.
Менш активний.
О, тільки що бачите, це те, що я казав.
Сергія, так, ось зараз дуже класно.
Бачите, коли Олег трошки втомиться, і в третьому раунді, коли, коли його здатність контролювати цю відстань втратиться, і от він зараз получив.
І суддя відраховує нокдаун. Так, зустрічний удар дуже класно попав.
З лівої, так.
Так, Сергій, і, звісно, такий класичний, можна сказати. І ось зараз знову ж таки, дивіться, ще один бал заробляє Астапов. І, ну, скажімо так, і більш різноманітну тактику демонструє Сергій, правда, в цьому поєдинку?
Так, ну, бачите, в чому, в чому і е, Вся специфіка фріфайту в тому, що він бачить, де він вигідніше. Якщо він не попадає з рук, то він переводить на, на ноги, переводить на текдауни. І, ну, єдине, що не вистачає, це швидкості в виконанні прийомів, тому що, е, ще раз підкреслю, що в фріфайті треба швидко все робити. Упав, зразу треба переводити. І базова техніка фріфайту, вона передбачає, що в кидку вже закладається больовий чи задушливий прийом. Не можна упасти, потім шукати можливості, тому що просто рефері піднімає.
Так, тут нема часу, як то кажуть, для перепочинок, на роздуми і так далі. Потрібно, як то кажуть, дії повинні буквально йти там тисячні долі секунди після того, як ти приймаєш рішення виконувати.
Так, так, так.
На відміну від інших видів єдиноборств, де можна собі дозволити десь так, як то кажуть, пофілонити.
Ну, ні, ні, ви розумієте, що тут на любителя і, ну, боротьба, скажімо, чиста боротьба, там олімпійські види боротьби, то там особливо не, не забалуєш, як то кажеться, не пофілониш, тому що там надзвичайно велика е, іде е, витр... ну, викид сил. Але якщо, ви бачите, вони впали в рогатку, щойно попав в пах, да, знову Олег.
Ось дивіться, в чер... в черговий раз.
Але бачите, ну, очевидно, що і Сергій не може обійти гард, тому що у Олега довгі ноги, він його просто не пускає за рахунок важелів. От. І Сергій не виявляє якоїсь там е, великої активності для того, щоб обійти.
Ну, Сергій, я думаю, він зрозуміє, що він виграє цей поєдинок з одної сторони, а з другої сторони, у нього сьогодні ще одна зустріч попереду, якщо він виграє, і він намагається виграти, як то кажуть, за рахунок мінімальної затрати сил та енергії.
Так, так, так. Безумовно. І ви повинні ще зрозуміти таку просту штуку, що коли його суперник, ну, якщо Сергій переможе, то може ще не факт, ще залишився час у Олега, але якщо Сергій переможе, а його суперник переможе в першому раунді за двадцять секунд, то на свій поєдинок уже, в фінальний сьогодні поєдинок в цій ваговій категорії вони вийдуть в різних умовах, тому що, ну, на старт, на старті всі в однакових умовах.
Так, так, звичайно, звичайно.
Тому що...
Так, ну але одна справа, коли ти провів в першому поєдинку дев'ять хвилин на майданчику, інша справа, ти провів там один раунд, чи, а то й менше.
Так, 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 так. Безумовно, безумовно, безумовно. Але в цьому і специфіка саме Кубку Буковеля, тому що це, е, ну, на моїй пам'яті з третього сезону починаючи, Кубок Буковеля проводиться саме в цьому форматі. Четвірка за вечір. Ну от, закінчився,
Закінчиться третій раунд і послухаємо рішення суддів. Ну, не виключено, що і нічия може бути, правильно, теоретично.
закінчився поєдинок. Ну, е, нічия не буває, тобто буде додатковий раунд, якщо...
Ні, ні, я ж кажу, що якщо що не виключено, що буде четвертий раунд, але
Так, так, так. Ну, специфіка правил фріфайту ще в тому дивізіону еліта, в тому полягає, що е, в основний час не може бути рішення роздільним рішенням суддів. Перемога роздільним рішенням суддів.
в основний час. Тобто, якщо один з суддів віддає,
Так, в основний час тільки одноголосним рішенням, то спортсмен повинен...
тобто два один це те саме, що нічия.
Це, це нічия, так. Тобто спортсмен повинен продемонструвати...
Зрозуміло. Тобто переконати усіх суддів без винятку в тому, що він сильніший.
Так, безумовно, безумовно, безумовно.
Вже після четвертого, знову ж таки, не може бути нічиєї, там вже означає. Так, слухаємо рішення суддів.
Так, вже...
Рішення суддів. Здобуває спортсмен із міста Дніпро Сергій
Ну, Так, як ми з вами і передбачали, бачите, не помилились ми з вами в оцінці того, що відбувалося.
Ну, це навіть не те, щоб ми передбачали, це ми дивилися те, що нам видно було з монітора.
Так, так, ну.
І, ну, е,
В принципі, ми, скажімо так, е, намагались реально оцінювати те, що ми бачили, що відбувалося на майданчику.
ну мої, мої оплески, мої